Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжимо вчитися розрізняти текст розповідь, текст опис і текст міркування. Пролунав і стих дзвінок, починається урок, тож і ви часу не гайте, працювати починайте. Знає кожен з нас чудово, не прожити нам без мови. Щоб розумним, мудрим стати, треба рідну мову знати, а щоб гарно говорити, треба рідну мову вчити. От і будемо вчити рідну мову. В зошиті запишіть число, класна робота. Пригадай, які бувають тексти. Назви їх. Дійсно, текст розповідь, текст опис і текст міркування. Впізнай текст за його описом. Усно. Текст, у якому про щось розповідається, називається текст розповідь. Текст, у якому щось описується, називається текст-опис. А текст, у якому щось доводиться, називається текст міркування. Повторили? Тож прочитайте тексти і визначте їх вид. Перший текст. Кіт Димок великий і пухнастий. Шерсть у нього сіра, як дим. Хвіст довгий і розкішний, у кота великі чорні очі і маленькі гострі вушка, а ще в Димка пишні білі вуса. Здогадалися, що це за текст? Тоді читаємо другий. Є у мене кіт Димок, він полюбляє сидіти на вікні, а ще котові подобається гратися м'ячиком. Мені цікаво дивитися, як Димок язичком вмивається, а лапками втирається. Розпізнали текст? А тепер перевірте себе. Перший текст – це текст-опис. Дійсно, він описує, який цей кіт, як він виглядає. А другий текст-розповідь, у якому розповідається, що любить робити Димок.
Перед тим, як виконувати письмові завдання, пригадайте, як правильно сидіти за партою, перевірте свою поставу. Виконаємо завдання хвилинки каліграфії. Спочатку запишіть склади в зошит. Старайтеся, щоб кожна буква мала правильну форму, а також, щоб вони правильно були з'єднані між собою. З цих складів утворіть і запишіть слова. Які слова ви знайшли? Наприклад, я знайшла вербові, котики, китичка, бочка, річка, вічка. А наш урок продовжується. Прочитайте віршовані рядки. Це вправа триста сімдесят на сторінці сто тридцять чотири. Весна, неначе карусель, на каруселі білі коні. З чим поєднує поет весну? А з чим би весну порівняли ви? Як ви її собі уявляєте? Працюємо далі. Вчимося читати сторінки природи. А послухайте музику і прочитайте разом зі мною текст. Вийдіть на берег місцевої водойми. Чи прийшла вже весна красна до вашої річки, вашого ставка чи озера? Які весняні дивинки ви помітили? Що або кого нагадує вам верба? Чому? Доторкніться до квітучої вербової гілочки. Чому на руці залишився жовтий пилок? Який на дотик вербовий цвіт? На що він схожий? Пофантазуйте, про що можуть перешіптуватися вербові котики.
Послухайте мелодію, які картини постають у вашій уяві, поки ви слухаєте цю мелодію. Послухали, пофантазували і продовжимо нашу роботу. Знайдіть на сторінці сто тридцять п'ять вправу триста сімдесят три. Прочитайте уривок казки. А вербові котики відповіли: нам холодно, бо хмаринка заховала сонечко. Тут налетів весняний вітерець і прогнав хмаринку витівницю. Тепер лагідне сонечко щедро дарувало своє тепле проміння усьому живому. Чого не вистачає, на вашу думку, у цій казці? Ви звернули увагу, що в цій казці не вистачає зачину, тому що незрозуміло, хто розмовляв з вербовими котиками, хто їм відповідав, чи кому відповідали котики. Тож вашим завданням буде ознайомитись з порадою. А порада така, щоб побудувати висловлювання та вдосконалити його зміст, потрібно задати запитання, що хочу сказати, для чого. Ці запитання, нібито чарівний клубочок у казковому палаці, дадуть можливість зорієнтуватися в умовах спілкування і знайти важливе, прибрати зайве, додати пропущене. Отже, ваше завдання – придумати, хто ішов понад річкою і побачив вербові котики, що він в них запитав, а що вже вербові котики відповіли, ми знаємо, вже написано. І коли ви запишете в зошит казку про вербові котики вдома, то тоді ви запишете в зошит своє оповідання. Тільки спочатку придумайте для нього заголовок. Отже, зошит пишемо вправа триста сімдесят три. Придумуємо заголовок свій, придумуємо, записуємо зачин казки і списуємо саму казку. Обов'язково написаний текст перевірте і надішліть мені. Мені буде цікаво почитати, які чудові казки у вас получились. А нашим домашнім завданням буде виконати вправу триста сімдесят п'ять на сторінці сто тридцять шість. Обов'язково оцініть свою роботу. А я дякую вам за увагу. Ви великі молодці. До побачення!